Вітаємо тебе, королево математика. У тебе в гостях математичні дії. Тож, пригадаємо. Нас вітає додаванчик. Дія, яка все збирає, знак плюс вимагає. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Приклад читаємо так. Перший доданок вісім, другий доданок два, сума чисел десять. Або сума чисел вісім і два дорівнює десять. Нас вітає відніманчик. Є число, зменшу його, а для цього викликаю дію мінус зазиваю. Числа при відніманні називаються так. Зменшуване, від'ємник, різниця. Приклад читаємо так. Зменшуване десять, від'ємник вісім, різниця два. Або різниця чисел десять і вісім дорівнює два. Нас вітає множинчик. Найбагатша дія є, багато однакових чисел збирає, себе множенням величає. Числа при множенні називаються так. Перший множник, другий множник, добуток. Приклад читаємо так. Перший множник два, другий множник вісім, добуток шістнадцять. Добуток чисел два і вісім дорівнює шістнадцять. Нас вітає ділюнчик. Найщедріша дія є, все вона всім роздає, всім посміхається, діленням величається. Числа при діленні називаються так. Ділене, дільник, частка. Приклад читаємо так. Ділене вісім, дільник два, частка чотири. Або частка чисел вісім і два дорівнює чотири.
Чому ж ділюнчик так назвав свої компоненти? Найбільше число ділене. У вазі лежало вісім персиків. Це ділене. Ми його зможемо порівну поділити. Дільник буде зараз роздавати персики двом друзям. Два – це дільник, який розділив ділене на два. Кожен хлопчик отримав частину від усіх персиків. По чотири – це частка. Отож, числа при діленні називаються так: ділене, дільник, частка.